Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, наша Верховна Рада запровадила нові зміни, які стосуються автомобілістів. Е, в першу чергу тих людей, які от-от мають стати водіями, а в другу чергу, які от-от стали тільки водіями. Мова йде про знак У на автомобілі. От, е, не сподобався він їм, учбовий вирішили, що це неправильно. Ну, раніше це було учебний, потім перейменували в учбовий, але це неправильно, і тепер букви У з машин позабирають. Букв У на машинах вже бути немає, але як ж ідентифікувати тих людей, які вчаться їздити або е, лише навчилися, так? Тому що коли ти лише отримав права, ти також маєш там на протязі року на заднє скло, ну, типу клеїти цю букву. Хочуть її замінити букву У, ну не хочуть, а вже, грубо кажучи, замінили, лише тільки тепер поперевипускають на букву Н. Тепер в оцьому трикутничку замість букви У, як ми раніше назвали, убійця, так? Ну, всі цим були, так, всі ж навчалися, ніхто не виключення, напевно, так. Ну, всі ж навчались, ніхто ж права не купив. Тепер буква буде Н, навчальний. Тож, що зверху на автомобілі, на яких інструктора вчать навчати, має буква бути Н, що на, ну, на задньому стеклі тих людей, які лише отримали права, також буква Н. Тому тепер, якщо побачите букву Н на машині, то не дивуйтесь, це та сама колишня буква У. Просто вирішили, що граматично правильніше буде навчальний, а не учбовий, як було раніше. Отакі нововведення, отака дерусифікація, так, е, змінюємо, але наскільки ці зміни важливі, ну, не знаю, вирішуйте самі. Хотілося б, знаєте, якихось таких більш серйозніших змін. До речі, в Дії вже запустили продаж покупку авто. Я намагаюсь записатися в цей тестовий період, щоб вам одним із перших показати, як це все працює. Мене відразу там попередили, що це, типу, якщо ви записуєтесь, то ви, ну, по-справжньому продаєте свою автівку, що це не, ну, типу, не просто показове, але що раді того, щоб вам показати, можна і продати якусь свою автівочку. Тому розбираємося, вам показуємо. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.